Середа, двадцять шосте червня. Який чудовий Спаситель! Коли ж з'явилася благодать і любов до людей нашого Спасителя, Бога, Він нас спас не з причини праведних учинків, які ми вчинили, але зі своєї милості через купіль відродження та оновлення Святим Духом. Тита, третій розділ, четвертий та п'ятий вірші. сімнадцятого квітня тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомого року Деббі Уїльямс разом зі своїми друзями вистрибнула з літака на висоті три тисячі шістсот п'ятдесят сім метрів у чисте небо над Феніксом, штат Аризона. Пролетівши кілька секунд у вільному падінні, Деббі штопором полетіла вниз, щоб наздогнати чотирьох своїх друзів, котрі знаходилися нижче від неї. Але вона помилилася в розрахунках і на величезній швидкості зіткнулася з іншим парашутистом. Оскільки швидкість падіння наближалася до вісімдесяти кілометрів на годину, внаслідок удару Деббі знепритомніла. Деббі відкинуло від парашутиста, її тіло обм'якло і стало подібним до ганчіркової ляльки. Деббі почала стрімко падати, її парашут залишався закритим. Із закривавленим обличчям вона промайнула повз свого інструктора зі стрибків Грегорі Робертсона. Грегорі витягнувся струною, втягнув голову в плечі, а руки щільно притиснув до боків і полетів за нею на швидкості двісті дев'яносто кілометрів на годину. Коли він подивився вперед, йому здалося, що Деббі була все ще далеко від нього. Грегорі летів далі, весь час намагаючись збільшувати швидкість. Нарешті він наздогнав дівчину, яка все ще перебувала в несвідомому стані. Грегорі у цей момент був схожий на супермена, на ньому не було тільки плаща. Грегорі простягнув руку і вхопився за запасний шнур Деббі. Різко потягнувши його на себе, він швидко відлетів від неї. Парашут розкрився, і Деббі поволі стала опускатися вниз. На відстані шестисот метрів від землі Грегорі відкрив власний парашут. Деббі та її інструктор вижили. Деббі повністю відновилася від своїх травм і була завжди вдячна тому, хто чудовим чином вирвав її з обіймів смерті. Є той, хто і нас також вирвав з обіймів смерті. Ми також швидко рухалися у напрямку до катастрофи, коли Господь спас нас на хресті.
Прокляття гріха засудило нас на вічну смерть. Ми прямували до могили, до озера вогненного, до другої смерті, після якої вже ніколи не побачили б Бога. Проте з'явився Спаситель. У Новому Завіті Ісус названий Спасителем двадцять чотири рази. Марія вигукує: «Величає душа моя Господа, і радіє дух мій у Бозі, Спасителі моїм». Євангеліє від Луки, перший розділ, сорок шостий та сорок сьомий вірші. Ангел повідомив: для вас сьогодні в місті Давида народився Спаситель, який є Христос Господь. Євангеліє від Луки два одинадцять. Жінка-самарянка вигукує: Він – справжній Спаситель світу, Христос. Євангеліє від Івана чотири сорок два. Петро говорить: Бог підняв його своєю правицею як князя і Спасителя. Дія апостолів п'ять тридцять один. Апостола Павла дивує благодать і любов до людей нашого Спасителя Бога. Тита три чотири. Жодне ім'я, яким названий Ісус у Писанні, не є таким цінним, як ім'я Спаситель. Він Спаситель не тільки світу, а й особисто мене і вас. Завдяки своєму Спасителеві я можу сподіватися на те, що буду прийнятий Богом. Завдяки Спасителеві я усиновлений. Тепер я Божа дитина. Тепер я належу до королівської сім'ї. Який чудовий Спаситель! Він – це все, що мені потрібне для спасіння. Коли в мене є Спаситель, мені більше нічого не потрібно.